Частину цих клумб я переробила, пересадила в минулому році. То там в мене була полуниця, морковочка, бурячок. І я, розуміючи, що колекцію свою десь треба висаджувати, виділила ще частину городу. Тобто я досадила багато нових сортів, додала тут деякі злакові трави, але скажу так, що хоча це була і тепла зима, приморозки весняні, деякі злакові мої добили, їх не залишилось. Але я дякую своїй кумі Наталі, яка вмовила мене в цьому році посадити оцю чудову яскраву багаторічну рослину. Це вербена бонарська, бо вона стала ще однією зіркою цього сезону. Всі запитували, що це у вас такі за синенькі квіточки. Це вербена бонарська, і вона досить висока. Я навіть не думала, що